Чи можливо жити на пенсію гідно? Ну, питання, звісно, риторичне. Після підвищення в грудні середній розмір пенсії сягне 3980 гривень, наче не такі малі гроші, але зокрема, порівнянні з груднем минулого року зростання склало 546 гривень, наче теж непогано виглядає. Але ж мова про середню пенсію. Більше половини пенсіонерів отримують суттєво менше, ніж 4 тисячі гривень, а 15% навіть менше 2 тисяч гривень. Та й ціни зростають швидше, ніж пенсійні нарахування, а пенсіонеру потрібно і комунальні сплатити, і харчуватися, і лікуватися, і якийсь одяг придбати, ну, вже не кажучи про там техніку чи ремонт. Ну, хіба може вистачити оце все 2 тисячі гривень на все це, 3 тисячі або, ну, за поточними цінами навіть 4 тисячі гривень. Сьогодні зі мною в студії Михайло Вулах, він засновник і директор центру «Пенсіон». Саме з ним будемо обговорювати тему сьогоднішнього ефіру. Чекаємо також, шановні глядачі, на ваші дзвінки. Телефонуйте, розповідайте ваші історії і ставте запитання. Номер для безкоштовних дзвінків на екрані. І вже маємо глядачів на лінії. Вітаю вас, слухаємо, говоріть.
Херсон. У мене пенсія 2000 гривень, 700 гривень. Я онкохвора. Це я тільки на цю онкохвора я 700 гривень. Мені не вистачає навіть заплатити за услуги. А ліки і послуги мені не вистачає моєї пенсії.
Дякуємо вам за дзвіночок.
Ми вам співчуваємо, тому що навіть без такої важкої хвороби на 2000 вижити дуже складно, а всі розуміють, що лікування онкологічного захворювання – це дуже великі витрати. Ви добре зробили, що зателефонували. Хвороба важка, але ми не можемо гарантувати лікування, але ми можемо гарантувати те, що запропонуємо можливе рішення. І надішлемо, по-перше, книгу нашу, з якої ви дізнаєтеся про всі можливості, які надає Центр «Пенсіон». Тут є і відповіді на питання, тому тримайтеся, ми зробимо все, що зможемо.
Слухаємо наступного глядача. Вітаємо, говоріть.
Оля зі Львова. Я пенсіонер, і як ми маємо взагалі виживати на ту пенсію нещасну 2500, коли комуналка 5? Для чого поміняли Конституцію до такої степені, що люди не можуть жити? Для чого було б намішати всякої біліборди, щоб нас загнати в могилу пенсіонерів?
Дякую вам.
Я так розумію, що ваша комуналка 5, тому що вже є накопичені борги, і ви їх не сплачуєте, і тому вам вже відмінили субсидію. А за допомогою центру «Пенсіон» ми можемо вирішити цю ситуацію, борги погасити, відновити субсидію. І про все це ми можемо розказати і сьогодні, і більш детально в нашій книзі. Дивіться передачу, замовляйте книгу і дізнавайтеся, як вийти з цієї ситуації.
Ще є дзвінок. Говоріть, вітаємо вас.
Івано-Франківська. Я інвалід першої групи А. Вже 10 років я інвалідом, а в мене пенсія 1800 гривень. Ну, а лікарство в мене, бо я без лікарства вже жити не можу. Чи можуть мені трохи держава додати?
Дякуємо.
На жаль, я не знаю, як може держава вам додати особисто, але ми можемо гарантувати вам другу пенсію та допомогу по дому. Саме в цьому наша діяльність вже 15 років і є. Тому ми вам надішлемо нашу книгу, тому що ви встигли зателефонувати. І дивіться цю передачу уважно, ви дізнаєтеся більше про нашу допомогу.
Ну що ж, ми тільки отримали зайве підтвердження, що для багатьох життя на пенсії – це фактично виживання. Пане Михайло, ну ви знаєте секрет, як можна гідно жити на пенсії, не рахувати копійок, навіть якщо пенсійний фонд сплачує людині менше середнього рівня пенсії.
Ну, як витратити 2000 і жити по-іншому, я не знаю секрету, але я знаю, як за допомогою квартири, яку пенсіонер в майбутньому може заповісти нашій організації, можна вирішити більшість своїх проблем. Це і сплату комунальних, і додаткову другу пенсію, і велику разову виплату, яку можна покласти на депозит, і головне – допомогу вдома. Тобто всі питання, які є в людини, яка має інвалідність, може вирішувати наша організація.
Від вас, наші глядачі, ми чуємо про відсутність коштів на лікування, на харчі. Цього тижня наші журналісти завітали до однієї з підопічних центру «Пенсіон» і не просто поспілкувалися з нею, а детально вивчили, як зараз вона живе. Тож тепер пропонуємо вам також переглянути один день із життя пані Зінаїди.
Непевність, скрута, проблеми з грошима та здоров'ям. Саме так жила ще 6 років тому пані Зінаїда. Термінова операція та необхідність у великій сумі грошей змусили її шукати вихід. Адже достатньої фінансової підтримки від рідних і близьких жінка отримати не могла.
У мене якраз проблема була, що мені потрібна була операція, лікування.
От, і я почула, записала телефон і дітям своїм сказала, що так і так, тому що операція вже повинна бути, а ми не могли грошей ніде взяти. І вирішили таким образом, що вже треба підписати договір.
Допомогти пенсіонерці змогли у центрі «Пенсіон». Там підписали з нею договір довічного утримання і надали кошти на операцію.
Остаточно переконало, то, що мені сказали кошти на лікування, тут же в цей день мені оформили і одразу видали кошти. І я через 2 дні вже на операцію лягла.
Пані Зінаїда впевнено розповідає, що саме з того моменту почалася її нова сторінка життя, адже зникли її найбільші проблеми – лікування та де взяти кошти для життя на пенсії.
Коли вступила в пенсіон, по-перше, я поправила собі здоров'я своє. От, і трошки побула на лікарняному, а потім знову пішла працювати. Ну і що ж, якщо пенсіон по договору додав, то це мені теж пішло впрок, тому що вже ці кошти можна було, допустимо, підсобрати. І на лікування, і на таблетки, і протези зубні треба було, і все треба, а грошей не хватало на все. А так уже легше було підсобрати, вже якусь суму получиш і одразу вже можна відложити. Комунальні платежі також ж виплачує пенсіон.
Тепер кожного місяця пані Зінаїда отримує другу пенсію, суттєво економить на сплаті комунальних, тож має можливість планувати всі потрібні витрати. Тепер вона не наодинці зі своїми проблемами. І тільки виникають побутові негаразди або будь-які питання, може звернутися до центру.
Алло, <clears throat> пенсіон, доброго дня. Я хочу дати заявочку, мені потрібен слюсар, у мене в ванній кран потік, капає дуже вода. Можна, так? І мені потрібна ще допомога, у нас на шкафчику дверка погано закривається, косить і не хоче закриватися. Можна зробити? Можна, так? Дуже дякую. Добре. До побачення.
За словами пані Зінаїди, у центрі реагують дуже швидко і за 6 років її співпраці з центром їй ні разу не відмовили у допомозі.
Будь ласка, заходьте.
Принес новые запчасти на смеситель.
Спасибо.
Оперативно.
Да.
Сегодня поступила заявка с нашего фонда, с пенсионного, что у нашей подопечной течет кран. По предварительным данным хотели поменять на новый. Ну, я приехал, сделал ревизию, кран совершенно исправленный, кроме прокладок. Сейчас я поменял уже часть прокладок, В верхней части здесь уже не течет, сейчас меняю здесь. Вот старая прокладка, которая абсолютно негодная. Дело мелочи, но делать надо, чтобы вода не текла, чтобы нашим подопечным было удобно и спокойно.
Пан Анатолій працює у центрі «Пенсіон» і приїжджає на виклик таких, як пенсіонерка пані Зінаїда. Розповідає, що роботи і справді багато. Буває так, що за день доводиться опрацювати 4, а то й 5 квартир. Однак переконує, якість та оперативність понад усе. Ремонтують як меблі, так і сантехніку. Усе, чого не можуть зробити люди літнього віку самі.
Бывают такие крупные замена сантехники полные, там, допустим, моек, унитазов и всего остального. То есть наша организация покупает новое, приезжаем и устанавливаем. Все работы выполняются с моей стороны бесплатно.
Пані Зінаїда розповідає, що пенсіон виконує будь-які прохання, адже проблеми у пенсіонерів бувають різні, але центр завжди допомагає їх вирішувати.
Надо було, допустим, лампочки вкрутити. Я вже по ходу того, що ноги в мене хворі, я боюся становитися на висоту. Теж пригласила, позвонила, приїхали, зробили мені. Потрібно би мені було поїхати, локдаун, не їздив транспорт, а мені на кладбище треба було поїхати у Бровари. Я позвонила в пенсіон, директор мені не відмовив, сказав, пожалуйста. Дали мені машину, я поїхала, з'їздила до сина на кладбище. Тоже подспорье хороше. Мені ремонт не робили, але я чула, що некоторі обої переклеювали.
Переваги, які утримує пані Зінаїда вже 6 років, це сплата за комунальні послуги, друга пенсія від центру «Пенсіон», підтримка і допомога по дому, а також постійна комунікація із підопічними та працівниками центру.
Кошти, які виділяє пенсіон, я їх розділяю, значить, по кучкам на місяць, що мені потрібно. Якщо щось не потрібно, то можу не виділити, а щось важніше, то от ліки, допустимо, мені кожен місяць потрібно, значить, ту суму більше. Одяг, взуття, коли виділяю, коли можу не виділяти, на будуще, на щось друге. Ну, також можна на техніку, якщо там поламалося, трошки виділити, на відпочинок. Ну, основне йде на харчування, на їжу.
Жінка розповідає, що завдяки другій пенсії змогла не тільки підправити здоров'я, а ще придбала нову техніку та новий одяг.
Ось мені треба було зараз протези зубні зробити. 7 тисяч з половиною зубні протези стоять. Їх можна за місяць. Звісно, треба собирати було мені. Поэтому, конечно, подспорье все время є воно.
Зараз похід в магазин або ж аптеку не викликає страху для пані Зінаїди. Вона впевнено може обрати дорогі, але якісні продукти, не обмежувати себе у потрібних ліках, а також купувати усе необхідне для життя на пенсії.
На одну аптеку 1500 треба кожен місяць.
щоб прожити. Тому що вже в такому віці треба і очі лікувати, і алергію, і голова болить, і ноги болять, і це все треба разом якось продумувати, щоб на все хватило.
Двічі на тиждень пані Зінаїда ходить до супермаркету. Її раціон складається із м'яса, ковбаски, червоної риби та якісних фруктів і овочів. Розповідає, що перестала на собі економити, бо має можливість купувати хороші продукти.
Рибка дуже вкусна, корисна для здоров'я. Кусочок маленький можна розділити на декілька днів і якісно отримати якесь задоволення і користь.
Окрім якісного харчування, жінка ще й любить красиво одягатися. І, незважаючи на маленькі пенсії в Україні, може собі дозволити і нове пальто, і нове взуття.
На зекономлені пішла на лісну поїхала, а там якраз акція. Розпродажа зимніх вещей. Це було ще десь, ну, теплий час. Ну, це 750 гривень. Отак і хожу і шукаю, де є акція, де щось перерозпродажа. Ну, це купила. Ну, один раз вже я його оділа.
За 6 років співпраці з центром «Пенсіон» пані Зінаїда суттєво покращила своє життя та не переймається за своє майбутнє.
Відчуваю якийсь захист. Захист. І на будуще я теж вже якось так настроєна на те, що не дай Бог, звісно, прийдеться ж на старості всяко буває. То я знаю, що мене не оставлять в біді, а будуть допомагати, тому що я ж бачу по відношенню за свої 6 років, що я вже на договорі, то я це, ну, відчутила. І від людей чую ж багато розказують, коли тож опрос робила, так люди ж теж розказують, як вони живуть і як у нас проходить це. Я б, звісно, всім рекомендувала, що договір треба заключати і не боятися, так як люди, ой, це ж там однімуть квартиру, да все. Ну, живеш же ці ж у квартирі. Якщо тобі немає помочі ні від кого, чого бояться? Підпиши договір, тобі будуть допомагати, проживай в своїй квартирі і живи спокійно.
А тим, хто й досі сумнівається, чи варто заключати договір, дає свою власну пораду.
Щоб не сумнівалися 100%, щоб вступали, і чим раніше, тим краще. І обслуговування буде, і допомога матеріальна буде, оплата комунальних, як зараз всі говорять тільки про це, що всі ціни підвищують, а пенсія повисили 15 гривень. Що це за повишення пенсії з грудня місяця? І так же ж я чула від людей теж, кому 7, кому 8, кому 30, кому 45. Ну це не гроші наш час. Це хіба ж можна, ну що його можна заплатити, якщо такі ціни зараз на все?
Так, ми неначе от справді прожили день разом із пані Зінаїдою. Для мене самого це багато чого тут стало відкриттям. Пане Михайле, можливо, ще раз поясніть нашим глядачам, на яких умовах і яку саме допомогу отримують підопічні центру «Пенсіон».
Ну, якщо є можливість зараз вивести слайди, якщо є така можливість, я більш детально розкажу. Тобто квартира, яка у вас є, яка в майбутньому, коли пенсіонер йде з життя, залишається комусь, може стати тим базисом, за рахунок якого ви отримуєте допомогу. А яку допомогу? Це велика разова виплата, яку ви отримуєте ще до підписання договору, сплата всіх комунальних, тобто в майбутньому вам вже не потрібно буде їх сплачувати. Це допомога по дому у всіх хатніх справах, які вас зараз хвилюють, і ви не знаєте, як їх вирішити. І коли вам буде потрібен догляд, то це догляд згідно державного стандарту вдома також надається безкоштовно, тобто в обмін на вашу квартиру. За рахунок вашої квартири ви таким чином можете всі ці питання вирішити.
І що, маємо зараз глядача на лінії? Слухаємо. Вітаємо.
Раиса Васильевна, я осталась одна при собственных интересах. У меня была дочь, дочь умерла, муж тоже вот умер. Поэтому я вот так все послушала, ну и решила вот почитать, посмотреть, ну, кто его знает, что будет. А на своих родственников мне нечего надеяться.
Дякуємо.
Ну, дуже вірне рішення, ви нічим не ризикуєте, книгу ми надсилаємо безкоштовно, телефон гарячої лінії також безкоштовний. Якщо ви, прочитавши книгу, зрозумієте, що це вам не підходить, то просто віддасте нашу книгу тому, кому ви вбачаєте це більш потрібно. Тому всі телефонуйте, номер вказаний на екрані, замовляйте книгу і дізнавайтеся про ваші можливості.
Наскільки я зрозумів, наша глядачка розглядає для себе допомогу на майбутнє, але ж вона вже зараз пенсіонерка і навряд чи пенсія в неї велика. Чи часто пенсіонери відтягують підписання договору на потім?
Ну, звичайно, тому що це таке дуже важливе рішення. Треба, по-перше, подумати про себе. Держава ж завжди казала, не треба думати про себе, подумай, що ти можеш зробити для держави. Тому, якщо є, бачу, є можливість, слайди вивели, давайте поговоримо, що саме, про що йдеться, що таке допомога пенсіонеру. По-перше, це гроші. Тобто, звичайно, можна жити на одну пенсію, виживати, але якщо грошей буде більше, звичайно, буде легше. По-друге, це увага. Тобто всі питання, які у вас є, ми можемо вирішити, багато з них навіть по телефону. І третє, це дійсно догляд. Догляд – це допомога вдома, а якщо людині вже важко за собою обходити, це щоденний прихід соціальних працівників, які вирішують всі питання щодо вашого життя.
І давайте зараз поговоримо взагалі, потрібна пенсіонерам допомога, тому що якщо відкладають, то, можливо, хтось вважає, що ні, мені допомога не потрібна. Ну, якщо не потрібна взагалі ніколи, то і не потрібно зараз про це говорити. Якщо ж ви вважаєте, що так, взагалі або зараз, або колись вона буде потрібна, то давайте більш детально розглянемо, хто саме може вам в цьому питанні допомогти. Якщо у вас є, хто може та хоче допомагати, це діти, племінники, можливо, сусіди, і ви на це питання відповідаєте так, то в вашому житті все добре, можливо, не зараз, а потім ви отримаєте допомогу. Якщо ж ви зараз вже не знаєте такої людини, то вам обов'язково треба телефонувати і дізнатися про таку можливість. По-перше, а по-друге, якщо вам вже зараз потрібна допомога, вам вже складно навіть на вулицю вийти, і на питання «допомога потрібна зараз», ви відповідаєте «так», то чекати навіщо? Навіщо відкладати, якщо у вас є можливість, уклавши договір, вже ці питання вирішити? Якщо ж ви зараз ще маєте час і не потребуєте допомоги, то ви просто можете зателефонувати, почитати книгу, подивитися передачі, розібратися в цьому питанні. І якщо більш детально ми поговоримо про те, що ви втрачаєте, то давайте, до прикладу, візьмемо пенсіонера, якому 76 років, і проведемо просто орієнтовний розрахунок. Це не конкретний приклад, це просто, щоб ви розуміли порядок цифр. Ми візьмемо, до прикладу, що він не знав про договір, верніше, він знав про договір і уклав його вже 5 років тому. Отримав 900 гривень на місяць, разову виплату отримав, сплату комунальних. Тобто разом за весь цей час, за те, що він вже підписав і укладав, він отримав 225 600 гривень. Інший випадок, коли цей пенсіонер рік тому уклав договір, він 5 років думав, знав 6 років, а уклав лише рік тому. Так, він також отримав разову виплату, щомісячне утримання, сплату всіх комунальних, але разом за цим договором за весь час він отримав лише 93 800 гривень. Тобто він вже втратив майже там 140 тисяч через те, що зволікав 5 років. І третій випадок, коли пенсіонер, знаючи 6 років, може й більше, все ще відкладає, відкладає, розмірковує, то скільки він отримав за договором? Нискільки. Тобто він втратив всі ці кошти, всі ті можливості. Це як сидіти на чемодані з грошима і казати, в мене маленька пенсія, мені не вистачає, хоча у вас є всі можливості, щоб жити краще. Тому телефонуйте, дізнайтеся самі ваші розрахунки, скільки ви можете отримувати, і приймайте рішення.
Пане Михайле, от ми дивилися, пані Зінаїда, там і дверцята на кухні відремонтувати, і різний там дрібний ремонт по дому. Ну, ми ж знаємо, як пенсіонери живуть. А де ви фахівців берете? У вас же ж соціальні працівники, це ж не майстри на всі руки.
Так і знаходимо. То, як ви бачили, наш співробітник, він майстер на всі руки, і дуже багато пенсіонерів просто дивуються, як він за невеликі гроші вирішує дуже багато проблем і дуже часто не замінюючи великі там елементи, а просто ремонтуючи точково чи там дрібним бюджетом. Тому де беремо вакансії, люди багато хто вміють, але в такому віці, наприклад, не можуть знайти роботу. Тому всім, хто хоче дізнатися більше, пропонуємо телефонувати. Ми працюємо в 42 найбільших містах України, і всі питання, які ви ще навіть не придумали, вони вже викладені в книзі, прочитавши яку, у вас буде повне розуміння про всі ваші можливості.
Дякую, пане Михайле, за відповіді нашим глядачам. З одного боку, як би складно не було, завжди можна знайти вихід. З іншого, навіть якщо ви ще якось зводите кінці з кінцями, очікувати допомогу в майбутньому немає від кого, то навіщо чекати? Звичайно, можна їсти лише хліб і кашу, бо більше ні на що не вистачає після сплати комуналки і ліків. Але є інструмент, який дозволяє вам скористатися своїми активами і поліпшити своє життя. Сьогодні ми говорили про те, чи можна жити на пенсію гідно. Телефонуйте нам, розповідайте свої історії, діліться досвідом, ставте запитання. З вами були Василь Бирзло та Михайло Вулах. До наступної зустрічі.